Вітаю, друзі! Сьогодні тридцятого вересня, в такий, в таку жахливу погоду. Я сьогодні буду збирати груші, сорту, який мені дуже подобається, але одразу скажу, що сорту я не знаю, тому що постійно забуваю сказати, а потім в коментарях люди возмущаються. Ось цього меншого деревця я трошки назбирав, залишилось зверху. Буду доставати якимось пристроєм. Ось, дід зробив. І ось такі грушки. Жовтенькі з красним рум'янцем, і вони дуже смачні. Коли вони трішки не достигші, вони такі як е, терпкість в них є. Не скажу, що вони будуть ставати дуже масляними, вони будуть ставати м'якуватими і дуже смачними. Тобто і не тверда груша, і не масляна, дуже смачна. Мені дуже подобається навіть більше, ніж ось ця говерла наша. Вона коли не спіла, вона твердюща і не солодка. Їй треба отак полежати, і вона одразу стає маслом, таким солодким маслом. А ця ні, це так постепенно, так би мовити, набирає. Зараз подивимось, скільки в нас за кожне дерево кілограм. І вже в хаті проде-, продегустуємо це все діло. Тому що зараз це дуже незручно робити, взагалі думав не знімати, але все-таки треба, щоб було на каналі. Ось такі два дерева є. Зараз подивимось, скільки вийде. Ось обрав більш-менш такий середній розмір, великий, маленькуватий, більш достигші, більш ні. І хочу з вами тепер продегустувати. Ось в мене ще говерла лежить, а ось назбирав два ящика. Оцей дальній вісім кілограм, цей дванадцять і дев'ять. Отже, хочу обрати, напевно, найспілішу грушку. Зараз ми її з вами розріжемо. Коронна поза. Ось. Ось розріжемо. Ріжеться добре, сік уже видно. Ось. Не можу сказати, ну. А, фокус. Капає, але ще хрумкувата така сама груша. Але, господи, яка вона смачна. Дуже соковита. Навіть коли цього, наприклад, не видно, На самій грушці. Вона дуже соковита. Наприклад, зараз хочу взяти також якусь нестиглу, менш стиглу. Ось цю візьмемо, наприклад. Найбільш негарну таку, <clears throat> зеленкувату, без рум'янця. В холодку видно постійно була. Розріжемо її. На диво вона також дуже-дуже солодка і соковита. Дуже відрізняється від таких звичних сортів, які зазвичай є. Справді дуже смачна. Але в неї є такий недолік, в принципі. Це, напевно, її розмір. Ось в порівнянні з середньостатистичною грушею Говерла. Це одні з найбільших плодів. триста грам видно десь. Ой, господи, а я ж так навіть і не по... не поважив, господи. двісті шістдесят. Ось. двісті тринадцять. Ця була двісті шістдесят. Цю візьмемо. двісті п'ятдесят вісім. сто вісімдесят. Найменші, напевно, будуть. Зараз візьму прям таку маленьку. сто п'ятдесят. Мінімальний такий розмір сто п'ятдесят грамів. Максимальний під триста. Ну, навіть триста не буде. Нема тут жодної, в якої є триста, але ну, вона дуже смачна, дуже така, я не знаю. Може, це всі такі груші, в принципі, але вона дуже така е, насичена. Бистро наїдаєшся. Дуже смачна. В принципі, я не знаю, що більше сказати. Сказати не можу сорт. Головне, що я сказав, це те, що сорт я вам не скажу. Якщо комусь треба будуть живці, обов'язково звертайтеся. Е, я спробую вам на, на зимове, на весняне щеплення дати. Живці буде небагато, тому що дерево не дуже за цей сезон і виросло. Дерева самі по собі старі, дуже старі. Тож, ось так. В принципі, в принципі, більше точно вже нічого не можу сказати. Якщо вам відео сподобалось, якщо у вас є якісь питання, то задавайте, будь ласка, в коментарях. А груша дуже та дуже смачна.